Доброго дня, пані і панове, і слава Україні! Сьогодні пару слів розкажу про своїх крилів, бо в мене сьогодні переселення молодняка. Забираю від крилиць і буду крилиці пускати ще раз до самця, бо щоб на весну мати так, знову молодняк. Звільнив клітку велику і трошки треба вже малих забрати від крилиці. Я від двох крилиць візьму в одну клітку, бо їх по пару штук. Коло тої крилиці троє тільки. Їх вже пора забирати. І зо 2 неділі вона трошки віддихне від своїх дітей. І можна буде знов до самця пускати. То вже в неї другий приплід. Перший раз вона вигодувала четверо, але родила десь з восьмеро. Але оця крилиця вона відкидає. Ту крилицю я купляв літом. Ну, вже купляв в такому віці десь місяців 4, 5 йшов. І я їх пускав раз, вона привела десь восьмеро була. Але чомусь вона вирішує сама, скільки її вигодувати. Четверо вона з кубла викинула, а лишила в кублі тільки, ну і вони завмерли. А вигодувала тільки четверо. Вигодувала вона їх, вони вже от в нас дорослі. От можна, де то вони, то самці, а во, отакі во вони. Від тієї крилиці, от самчик, самці, я їх розділив. Їх три самці було і одна самичка. Самці мусив розділити, бо вони вже починали гонки, вже клітка гуділа. Чекай, а десь, ага, тут самичка в мене. З четверо, що вона вигляділа, то було три самці і одна самичка. Отут в мене самичка. Я її буду тримати на розплід. Гляньте, яка гарна. Зайчик. Десь вже через 1,5 місяця її вже можна буде пускати до самця. Тут четверо, що вона вигляділа. Ця крилиця Куплялася разом з тею крилицею, що вже два виводки вивела. Ця крилиця, багато людей кажуть, що вродить і порозкидає. Я її два рази пускав, вона родила багато, але навіть кубла не робила, пуху не рвала, два рази мені розкидала. Третій раз вона вигляділа семеро, так, семеро є. Вже семеро, вони вже самі їдять, то все. Так що, якщо в когось крилиця раз розкидає чи два, не опускайте руки, є шанс, що вона все-таки буде глядіти. От дивіться, які вже гарні криленята. Хоч я вже не надіявся, що вона буде глядіти. Вже їй робив китайське попередження. Не будеш глядіти, не буде користі з тебе. Підеш на м'ясо. І дивіться, як вона гарно привела. Я ставив роділку, ставив їй роділку, але їй щось не сподобалася роділка. І вона була зробила кубло отут під кормушкою. О, було кубло. Ну, вже вони в кублі вже не живуть, і я то все почистив. О, і мусив роділку забрати. Ну, раз вона в роділці не привела, то щоб вона не займала місце, я роділку забрав. Причин є багато, чому крилиця розкидає криленят, не робить кубла. Так що на то є окреме відео. Кому цікаво, дивіться. Так, тепер тут в мене крилиця молода, весняна. Ну, вона, по-моєму, роджена в квітні місяці чи на початку травня. Я її був пустив. І вона от тільки двоє привела. Надіюся, що я її другий раз пущу і вона приведе більше. Перший раз двоє, але дивіться, які вони пасьоні, які гарні. Чим менше криленят, тоді вона більше мають вони молока висати, і вони гарніше виглядають, ліпше ростуть. Та крилиця то полтавська срібна. Бачите, яка вона срібна, кроленята які чорні. Але десь ще до місяця часу вони колір поміняють. Чим крилиця ну, менше вигодовлює, то вони гарніше виглядають, вони мають більше висати.
Бо якщо багато, ми то бажаємо, щоб було більше, більший приплід і щоб було більше кролів. Ну, але є то, що є. О. Якби було більше, то вони були б набагато менші. Ой, так, я їх ловлю і кину до тамтих, поки будуть вони разом жити, там клітка велика, і п'ятеро для п'ятьох їм місця хватить. Тих двоє криленят, вони десь на пару днів молодші від тих, десь днів 5. Але вони вже по величині такі самі, як і ті. А може і гарніші. Ці от серебряки, а отих троє, то крилиця і самець шиншила. Вони будуть разом, поки не стануть статево зрілі. А тоді я вже провірю, де самчики, де самички, і їх розділю по клітках. А поки вони місяців два тут можуть або й більше бути разом. Клітка велика, місця хватає. Їм зараз десь по днів 45 приблизно, плюс-мінус. А вже буде десь до 4 місяців, ну 3,5 до 4 місяців, я тоді фактично десь в другій половині березня я тоді провірю, або в кінці березня, де самички, де самці, і розділю їх окремо, щоб вони між собою не попарувалися. Пройде десь з тиждень, вони одне до одного привикнуть, але то ще діти, то вони швидко одне до одного привикнуть. Ми їх провакцинуємо. Я таку кормушку їм зробив з кафелю старого. Вони тоді можуть всі до кормушки підійти і їсти разом. Бо є в мене кормушки отакі металеві бункерні. У мене є такі бункерні годівниці. Ну тут підійде двоє тільки буде їсти. І вони ще маленькі. Як вже будуть більші, я їм тоді поставлю бункерну. Бункерну я одну купив, зняв розміри і тоді вже мав бляху, поробив сам. Ну, вона не є така акуратна, як оця, вже хто на тому спеціалізується, робить. Ну, але і моя так само добра і По тих розмірах то все зробив сам. Даю їм зараз їсти суха люцерка, сіно, то все впереміжку, бо так як я з города носив сушене, як складав, і воно так даю сіно. Даю качани, вони гризуть гарно, пшеницю, ячмінь, овес даю. І зверху час від часу даю таку невеличку жменьку корму. Поїдаючи корм, вони ліпше ростуть, бо там є ті мікроелементи, які їм бракує. Зараз немає морозів, то я воду наливаю в такі поїлки. О, вона не замерзає, вони гарно п'ють, води йде багато. А буде мороз, то наливаю в такі мисочки. Влив, вони напилися. І забираю, якщо б воно не замерзало. Так, закриваю. Якщо моє відео вам сподобалося, мені буде дуже приємно. Дякую за перегляди.